Як можна отримувати задоволення від взаємодії з дівчатами? Не можу повірити, що я знімаю відео на цю тематику, але дуже багато коментів в стилі, що дівчата – це одні проблеми, що дівчата, від них завжди вони хочуть забрати в тебе гроші, і взагалі для більшості в коментах дівчата – це просто абсолютне зло. Я хочу це пов'язати з тим, що просто немає розуміння стосовно стратегії, тобто як взагалі має виглядати твій підхід до дівчини. І хочеться отут якраз пролити світло. Розберемо два моменти. Перший момент – як получати задоволення від дівчини, від взаємодії з нею, коли ти в стосунках з нею знаходишся. Сприймайте особистість біля вас, дівчину, як набір певних тригерів. Ці тригери, вони можуть бути як і позитивні, тобто дівчина може вас побуждати, мотивувати <laughs> на щось хороше, на щось позитивне, а може навпаки. Тут вже залежить від твого вибору. Те, як ти вибирав свою дівчину, те, як ти придивлявся, те, як ти робив висновки стосовно вашої сумісності, і буде впливати на твоє життя. Ти не уявляєш, наскільки твоє життя може погіршитись, якщо ти зробиш неправильний вибір і вибереш хірову дівчину. Хірову я маю на увазі, яка не підходить тобі. Якої буде вся робота, це просто тебе тригерити на негатив, яка просто буде зайнята тим, що буде постійно викликати в тебе почуття провини і почуття недостатності. Це, знаєте, тут вже в деяких хлопців може бути розвинений стокгольмський синдром. Тобто навіть до такої дівчини вони можуть відчувати якісь почуття. Треба просто з холодною головою подивитись на ситуацію. Якщо все, що робить ваша дівчина, це втоптує вас в грязюку, не треба потім скаржитись, що у вас все хреново, ви не можете піти від дівчини, і взагалі краще я б з нею не зв'язувався. Ніколи не пізно розірвати нещасливі стосунки. От чим швидше ви це зробите, тим швидше ви почнете рухатись до більш щасливішого життя. Далі, світогляд і ваші цінності з тою дівчиною, з якою ти вибрав вступати в стосунку, вони мають співпадати. Тобто, якщо ти зараз розумієш, що на даному етапі життя в тебе немає достатньо коштів, але в тебе є чітка стратегічна видимість, тобто ти знаєш, чим ти хочеш займатися, ти до цього йдеш, а дівчина тебе не підтримує, вона хоче все і зараз, то тут можна сказати, що ви просто не підходите один одному. Ви трошки на різних етапах цього життя. І цій дівчині краще буде з кимось іншим, не з тобою. Ви недооцінюєте, наскільки життя може бути прекрасне, і ви недооцінюєте, наскільки життя може бути хуйове, в залежності від того, з ким ви просинаєтесь зранку. В залежності від того, до кого ви приходите вечором після роботи. І мудрі, досвідчені хлопці, вони стараються робити так, щоб та особистість, до якої вони приходять, та особистість, з якою вони живуть, вона покращувала ваше життя, а не погіршувала.
Подумайте за весь той час, поки ви в стосунках, чи дійсно ваше життя змінилося на краще з цією людиною. Якщо ні, то питання, для чого ви далі продовжуєте жити з нею? До вибору дівчини для серйозних стосунків потрібно виходити з аксіоми, що вам доступні всі дівчата на цій планеті. Тобто ви можете просто зараз почати стосунки з Анджеліною Джолі або з не менш красивішою дівчиною і гарнішою, з якою у вас спільні цінності. Як тільки ви подивитесь під цим кутом, то ви задасте собі запитання, якщо мені доступні кращі жінки, то для чого мені зараз знаходитись з цією людиною, яка постійно закатує мені істерики, що її щось не влаштовує? Це вже окреме питання. Якщо у ваших стосунках дійсно є якісь крики, скандали і істерики, то ну це піздець. Я вже навіть не знаю. Понятно, що якісь конфлікти, вони бувають в усіх, але якщо це доходить до істерик, криків і побиття, то за що ви тримаєтесь? Да, буде важко переключитися, да, буде важко на перших порах, але якщо, знову ж таки, мати стратегічну видимість того і знати, як впровадити трафік дівчат у своєму житті, то все у тебе буде добре. Саме про це ми і спілкуємось в нашій закритій ТГ-спільноті. Якщо ти ще не там, заходь і підписуйся. <clears throat> Далі, друге, якщо ти без стосунків, от в тебе нікого немає зараз, або нікого і не було б. Що б я на твоєму місці робив? Дуже багато хлопців, вони допускаються критичної помилки. Вони починають вкладатися з самого початку. Вони вибирають дівчину і думають, що чим більше ресурсів вони їй дадуть, тим більше вона вас оцінить. Відбувається протилежне. Ви починаєте западати на цю дівчину, навіть якщо вона робить повну хіроту і трешню. Суто через те, що ви вже вклали багато ресурсів, ви хочете отримати якийсь вихлоп. А дівчина, в яку ви вклали багато ресурсів, їй на вас насрати. Бо не так формується потяг до вас. І таких хлопців, як ви, які ссуться на більш такі рішучі і кардинальніші дії, їх дуже і дуже багато. Ті, хто вибирають найбезпечнішу стратегію, завжди залишаються в лузерах. Іншими словами, заходять в френдзону. Хлопець, який не може ризикнути всім і попробувати отримати те, що він справді хоче, а намагається подавити в собі оце бажання, оцю свою хтивість і пристрасть до цієї дівчини, його нічого доброго не чекає. Тобто ми приходимо до того висновку, що витрати на дівчину в контексті ресурсів на початкових етапах мають бути мінімальні, а вихлоп має бути на мільйон.
Тобто переписка має бути короткою. Побачення має бути коротке. Тим не менш, це все має приносити результат. Якщо ти бачиш, що ти переписуєшся з дівчиною декілька днів, тижнів, а результату немає, це хренова інвестиція. Ми не можемо получати задоволення від того, коли наш мозок не може сформувати для себе позитивні наслідки того. От ти просто витрачаєш час, ресурсів, а результату немає. Коли ти починаєш вибудовувати свою взаємодію у стилі «я витрачаю стільки ресурсів, стільки мені комфортно, і якщо я не отримую результат, на який я розраховую, то я з цією дівчиною не спілкуюсь більше». Оце єдина, на мою думку, правильна стратегія, від якої можна отримувати задоволення. Зараз скажуть, а як можна коротко переписуватись, як можна коротко проводити побачення і отримувати якийсь результат. Дуже просто, дуже просто. По-перше, знову ж таки, ми вже говорили тут про мою закриту спільноту, там є приклади коротких переписок, як хлопці переписуються і наскільки швидко вони домовляються за зустріч. Просто швидше за все у вас така бульбашка, у вас така обстановка, що у вас знаходяться знайомі якісь хлопці, які якраз не мають розуміння, як це все робити, і витрачають час в нікуди. Але це знову ж таки міф, що швидких результатів не буває. Буває, просто треба знати підхід. Далі, визначившись зі стратегією, ти маєш сформувати для себе позитивні нейронні ланцюжки. Ти маєш закріпити це все діло на практиці. Одне діло, коли ти слухаєш моє відео, де я тобі розказую, ти дивишся на це все, і твій мозок не розуміє, що так можна. Ти думаєш, що так можна тільки мені. Ти думаєш, що так можна якимось іншим хлопцям, але не тобі. Ти маєш це перевірити на власній шкурі. Ти маєш переформатувати свій підхід до дівчат і впровадити новий, і закріпити його на позитиви. Сформуй для себе нові звички, сформуй для себе нові рефлекси. Подивись, що це все діло працює, і ти будеш відчувати себе зовсім по-іншому. Коли я починаю розказувати, що така стратегія, вона робоча, мені дуже часто не вірять. Всіх, знову ж таки, асоціації, що побачення, секс, стосунки – це все купа, купа, купа бабла, часу і так далі. Ні. Це самі собі люди ускладнюють життя. Самі. <clears throat> Ну і найважливіше, що я хотів сказати. Неможливо також отримувати задоволення від взаємодії з дівчини, якщо вся твоя взаємодія – це постійне підлаштовування під неї.
Тобто дівчина відмовляється грати за твоїми правилами і пропонує тобі зіграти в її ігру. Вона тобі може написати: дивись, це все прекрасно, але на перше побачення я ходжу тільки в ресторан. Це все прекрасно, але викличи мені таксі для того, щоб я приїхала в центр міста. Замов мені квіти. І тільки, знову ж таки, недалекоглядні дураки погоджуються на такі правила ігри. Це ілюзія, що якщо ви виконаєте все, що дівчина вам скаже, ви отримаєте її пісючку. Не отримаєте. Від такого якраз пісючка не мокра. Набагато краще, коли у вас присутня ця стратегічна видимість, у вас є чітка стратегія, і дівчину ви ведете, а не вона вас. <clears throat> І секс не має бути у вас на першому місці. Якщо для сексу вам доведеться встати раком і вилизати дівчині сапожки, ну я не рекомендую вам цього робити. В кожного там свої фетиші. Але це вже too much. Якщо для того, щоб отримати секс, вам доведеться 2 тижні бігати за дівчиною і задарювати її букетами, для чого це все потрібно? Суть в тому, що навіть якщо ви і отримаєте секс, ви не отримуєте задоволення. Можна бути гнучким, можна старатися там викручуватись з будь-якої ситуації, але завжди є свої межі. І деколи, навіть якщо ти розумієш, що секс з цією дівчиною можливий, він того не вартий, бо для цього доведеться зробити забагато. Для цього доведеться пожертвувати своїми принципами, установками і так далі. А цього аж ніяк робити не можна. Якщо вам щось зрезонувало з цього відео, поставте лайк, підпишіться і напишіть якийсь комент. Це все знову ж таки дуже і дуже важливо. Я для себе закріплюю от нейронні ланцюжки, я хочу бачити, що це знаходить свій відгук. Усім успіхів!